Костянтина Пінчука не стало раптово. Ще декілька днів тому він був повний сил та мав купу планів з розвитку Дніпровського театру опери та балету, свого останнього місця роботи, де чоловік займав посаду керівника 6 років поспіль. Напередодні неочікувано Костянтину Михайловичу стало погано, і він потрапив у лікарню у тяжкому стані. Із власного будинку його забрала швидка.
3 месяца кашлял, и врачи не могли никак определить, что с кашлем. Вот, стало плохо, отвезли в больницу. Гематома в голове, кровоизлияние. Ну, все.
Костянтин Пінчук присвятив своє життя культурній галузі України. Більше 20 років він працював на цій ниві, був досвідченим керівником, талановитим режисером, який більш за все цінував театральну справу. Організовував безліч концертів, вистав та фестів, у тому числі всеукраїнський фестиваль «Феєрія Дніпра», який щорічно з успіхом проходить у місті.
Ми стали масштабніші, у нас були гастролі, ми стали більш значущими на терені українського мистецтва. І за це йому величезна подяка. Він справді залишив дуже великий вклад в наш театр.
Колеги Костянтина Михайловича згадують його як людину, яка жила мистецтвом. Саме завдяки йому про Дніпровський театр опери та балету дізналися за кордоном. Він займався просуванням закладу на міжнародній арені, організовував гастролі артистів у Сполучених Штатах, Мексиці, Китаї та в Європі. Під час повномасштабної війни прапор України піднявся на сценах світових театрів.
От сьогодні я їхав до театру і в мене в голові, думаю, ось є дуже така класна пісня групи Kingdom Come. Думаю, оце якби її переробити, і в нас є солістка Ольга Вороніна. Думаю, це тільки вона може заспівати. І їду, це думаю, думаю, а потім мене, а куди ж я їду? А буде чи все, якщо Костянтина Михайловича не буде.
Саме Костянтин Пінчук заснував перший антрепризний театр класичного танцю в Україні. Як режисер створив ексклюзивну гала-програму концертів «Зірки світового балету» за участю всесвітньо відомих танцюристів, а також авторські постанови «Моя Кармен», «Лускунчик» та інші. З перших днів війни він об'єднав колектив оперного театру, організував масштабну волонтерську діяльність.
Потому что это человек с большой буквы. Насколько я знаю, как он помогал моему мужу, его бригаде, насколько он помогал военным, как благодаря его помощи сколько бойцов было вывезено, раненых. Потому что за те деньги, которые он помогал, мы покупали машины, покупали бронежилеты.
Серце Костянтина Михайловича зупинилося на 57-му році. Його забрав інсульт. Медики боролися за життя чоловіка, але врятувати його не вдалося. Поховають Костянтина Пінчука на Сурсько-Литовському кладовищі поряд з батьками.